Команда, всім привіт. День наступний. Оця Ауді до мене на ремонт. А оця Тесла до когось на ремонт. Блядь. Вона вже в Америці з шпаклом була, диви. Що їй, блядь, можна зробити? Блядь, ну, четверть мінять тільки. Я не знаю. А я їй питаю, кажу, це слава Богу, не до мене ця Тесла їде. Ну ладно, до нас їде Ауді. До нас їде Ауді. Пацани ось щось там підкурюють, є ще шанси, що вона заведеться і поїде.
Да.
І все, Макс каже, це знімаю карту, і я мільйонер, блядь, там денег, каже, куча. Смотри, смотри, ага, так. Серебряні. А, це мені, да? Так, що це, якийсь рогатий долар? Хтось нарисований там. Так, в карман. Ну да, це часть аби телевізора, бля, як ти кажеш. Да.
Телевизор все
Да, прям кусок телевізора. А це ножка радіатора, бачиш?
Ага.
Чо, Макс? Чи цей Влад? Ага. А ну покажи, він одломаний там? Чи ні?
Он не обломанный.
Нет, это технологически.
Ні, це. Бля, ну там щуп должен бути.
Что там все есть? Щупа нет. Щупа нет? А у них же электронная закрыта.
Андрюха, пробуешь зажигание?
Не, нема ничего.
Нема, пошевели.
Не-не, включил.
Есть.
Перший запуск.
Так, сейчас будемо робити перший пуск.
Запустилась вообще як часи. Не защелкаю. Ну що, їдемо в гараж і там продовжимо.
Все. Заїхала аудюшечка в гараж. Зараз піднімаємо, ставимо на підставки, знімаємо передні колеса, скидаємо бампер, радіатори. Ну, коротше, це її ремонтне положення. Да, беру последні на область перчаточки, надірвані, та хоч якісь ціленькі надіну, бо там уже писали, де такі перчатки урвав. <laughs> Диви які. Ну а що, кому легко. Ага. Коротше, цілі дві праві. Праві надіваю, правильно? Ось, права сюди і права сюди. Так. Ну, зараз быстренько розбираю, що буде інтересно, покажу. Підрозібрав морду, скинув радіатор, чи кажу радіатор, бампер, витягнув одну фару, зараз буду тягнути другу. Коротше, телевізору торба, розвалений крепко прям. І тут телевізор так він виходить сюди, алюміній з пластиком паять не вийде, треба буде міняти. І основний радіатор отбитий патрубок тут, коротше, видно. Там він лопнутий і потік антифриз вниз. Надо буде так витягнути з касети радіатор кондиціонера, щоб не этот. Скажи, я скажу. Щоб фреон не випустити. Добре, далі покажу. Отак все виглядає на вечір. Радіатор цей віддвинув, щоб не випустити фреон, щоб не перезаправляти. Получилося хорошо, тут рукава м'які. Отдвигається. <clears throat> Розібрав повністю бампер, ось о, дві перемичечки, тут тріщина невелика, ця лопнула повністю. Ну і з цього ж не будеш купляти новий радіатор, це чи цей бампер завтра запаяється. Значить, телевізор капець. Основний радіатор одламаний патрубок теж під заміну. Нижня губа там під заміну, та що йде сюди, отак добавочна. І отут одна пластикова перемичка. В принципі, все, удар маленький такий, видно по радіатору, а йому торба. Ага, і під заміну решетка радіатора оця. Вона ось полопалася, ось. Тут тріснуто, там тріснуто. Ну таке, коротше. Більше збирани, не розбирани, не виставляння всіх зазорів, а зазори, ну, тупо потікали, коротше. Ось такі пиріжки. Зараз нападаю на рог, збираю його, касету радіаторів вкинув. Все, в наступному відео покажу готову вже Ауді, або як буду дозбирувати. Рог тут, думаю, все понятно, може і рог покажу. Отак. Всім добра, побільше бабла і миру.